Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам дня, настрою та смачнющої кави. Давайте розглядати, що коїться за вашою спиною, про що ви просто повинні знати. О, секрети, секрети. Хтось від вас приховує якісь таємнички. Вибуховою буде для вас інформація, коли вона вам відкриється. Ну, давайте дивитись. Так, хтось поспіхом намагається якусь ситуацію завершити за вашою спиною. Все одно дізнаєтесь і дуже, ну тут, знаєте, у людини навіть не вийде довго щось від вас приховувати. Людина, яка як не вміє. От ви можете просто там розмовляти з людиною, зашаріється, щось там не зможе вам сказати. Щось там буде, ну, там в голосі зміниться. Ви знаєте вже людину, ви знаєте, коли людина чи бреше, чи щось не домовляє вам. Більш це про чоловіка ситуація показана, але ж тут є натяк трошечки і на жінку. Ну, тобто ви ж різні, для кожного з вас якісь там різні ситуації. Потім за вашою спиною, <laughs> ну, тут ситуація, я не можу сказати, що ви не знаєте. Там людина, як пересування людини, ви як не знаєте там всіх тонкощів тих пересувань, але ж потім людина сама буде з вами обговорювати всі деталі. Це більш як про жінку ситуація, це як жінка, знаєте, десь вона як, ну, такий довгий шлях їй треба подолати, і вона буде вам розповідати, ви будете знати от, до подробиць все. Це не те, щоб це не виглядає мені от, ну, 100% як за вашою спиною. Це просто людина робить щось і не поспішає розповідати саме через те, що, ну, от, щоб все добре вийшло. Знаєте, коли от просто боїться поки що говорити про такі речі, вона як повертається звідкилясь. Це просто, знаєте, ну, немає впевненості такої, що от буде саме так, як скаже. От нехай воно відбудеться, потім я все розкажу. От тут з такими думками.
Трошки в цій ситуації показана мені інша жінка, яка залишається. От, знаєте, нібито, от, наприклад, були вдвох десь, в якійсь там, наприклад, може, відпочивали вдвох, може, ще якось. І одна людина закінчує от це перебування і повертається, інша людина залишається. От та, яка залишається, вона тут не, ну, я б не сказала, що ображається, але ж їй сумно відпускати. Вона не хоче відпускати. Це буде і помітно, і зрозуміло. І це, знаєте, як з таким важким серцем відпускає, не хоче взагалі. І, знаєте, от коли людина задає собі питання, як я тепер без тебе. Це може бути ситуація як родинна. От, наприклад, десь їздила жінка, гостини якісь були, ну там до якоїсь родички, тепер треба їхати. І таке розуміння, що, може, ще дуже-дуже не скоро побачимось. Потім сум чоловіка мені показаний. І чоловік не показує цього, сумує за жінкою, він тримається, він не показує це. Це, знаєте, коли все в його думках, в його серці, це все, знаєте, от людина носить з собою, але ж назовні виглядає нібито все добре, все нормально. Новини, якісь новини буде як отримувати стосовно тієї жінки. Але щось вона не сама, там мені показано, є якийсь чоловік поряд з тією жінкою. Далі. Незадоволений якийсь чоловік мені показаний, якусь він інформацію вивчає. Є жінка, яка його як магнітом притягує до себе. От просто він, знаєте, от коли людина не дуже розуміє, чого мене так до неї тягне, і починає якось вивчати її життя, чим людина живе, де вона, що вона, з ким спілкується. Це, знаєте, ну, яка в неї родина, але йому взагалі не подобається така, от, знаєте, його зацікавленість цією людиною. Бо якось вона не дуже насправді до нього і прихильна, та жінка, не дуже вона на нього звертає увагу, але ж його тягне, йому це не подобається.
Так. Ось тут для якогось чоловіка ситуація стосовно тут вирішення питання, яке він не знає, як братись за це вирішення, як і де взяти гроші, щоб вирішити це питання. Оце, знаєте, як, наприклад, дали завдання, а людина просто от не може вам сказати, що слухай, я не знаю, що тут робити, і взагалі я не знаю, як з цим бути. І от поки що мовчить. А далі видно буде, може, і наважиться вам відкрити правду. Бо не бачу, щоб зміг вирішити те, що треба, те, що ви очікуєте від людини. Так, що ще коїться за вашою спиною? Давайте розглядати. У вас буде підвищення в якійсь, ну, більш за все, це як в роботі вашій. Вас як обговорюють вашу кандидатуру, десь хтось як розглядає вас. Тож підвищення я бачу. Навіть трошки здивуєтесь. Це ваша особиста перемога, це, знаєте, зміни, на які ви взагалі-то ви прагнули цих змін, а тепер чогось будете дивуватись. Тут не треба дивуватись, тут просто, знаєте, ви цінна людина, цінний співробітник, і просто робіть так, як і до цього робили, і будете ну, задоволені, бо потім бачу вас з посмішкою. Ось тут чоловік трошки дивується новинам, які вони, знаєте, більш як про чиюсь сердешність. Хтось навіть глузує з цього чоловіка. Ти що не помічав, ти що не знав. Тут якась така ситуація, яка чоловікові стане відомою, але ну, якось готовності нема таку правду про себе знати. Справи сердешні якісь. Далі дивлюсь.
Так, що ще коїться за вашою спиною? Якусь приховують від вас інформацію. Це сторона робота соціум, але вона стане відомою, та інформація, вона доволі цікава, але ж ну, тут з нашої сторони щось приховується, щось вони там таке роблять, важко роблять, але ж роблять. І тут не треба поспішати оприлюднювати. Свого часу все дізнаєтесь. Потім ви не знаєте про свого янгола-охоронця. У вас на роботі, в соціумі десь є людина, яка вас дуже-дуже захищає. У вас якесь таке, знаєте, падіння у справах було. І те, як ви, ну, могло б бути б гірше, насправді. А людина просто, от знаєте, як, ну, це, як, знаєте, взяла на себе, взяла чи взяв, тут не зрозуміло мені трошки, на себе от відповідальність, сміливість цю ситуацію трошки залагодити. І це людина не буде для вас викривати. Це залишиться в таємниці. Оце, от, знаєте, та таємниця, яка от спочатку людина так хоче. Вона не хоче, вона, він не хоче вам розповідати, що і як виправляла за вас, бо вірить в вас, не хоче, щоб ви відчували себе, ну, знаєте, тим, хто втрачає в себе віру, тією людиною, яка, знаєте, от себе відчуває не дуже сильною в своїх справах, хоче взагалі вашого зростання і, ну, підтримку вам надає. Але якось, знаєте, не афішуючи себе все одно. Ви якось і не думаєте на цю людину, ви і не помічаєте так якихось там дуже старань людини, але ж вони є. Так, ось тут об'єднання з якоюсь чи спільнотою, чи взагалі от якимсь там колективом у когось з вас показане. Знаєте, коли ви нова людина і вас розглядають. Як знаєте, от люди, які як допускають вас до свого кола. Так, давайте, що у нас тут? Яка ситуація?
Найближчим часом тут у когось пересування плануються, і у вас буде зустріч у чоловіка з жінкою, у жінки з чоловіком. Як знаєте, нове спілкування, нові люди, нові враження. Це як для вирішення якихось ваших питань, вам в якихось ваших питаннях треба поставити крапку. От за допомогою таких людей це стає можливим. Далі. Цінність ваша буде підкреслена найближчим часом. І в грошах ви теж це відчуєте. Це добре. І дивіться, хтось заради спілкування з вами тут якусь як шахову партію розігрує. От знаєте, коли людина чогось не може просто прийти і сказати: слухай, хочу з тобою спілкуватись, от пропоную там, наприклад, там щось, чи там давай розглянемо щось. Тут людині от треба якісь такі шляхи до вас побудувати, щоб це виглядало більш-менш, ну, не таким помітним, що така велика вам зацікавленість є. Так. Для когось зверніть увагу, десь ви потрібні будете, якійсь людині потрібна буде ваша допомога, навіть два рази. Буде звертатись до вас, буде просити. Це як... Це не нова людина, це хтось з вашого оточення, з ким ви спілкуєтесь. І показано, що відгукніться, не будьте людиною, яка відвернеться, яка не надасть ту допомогу. Відгукніться. Ось така філіжанка вийшла. Всім дякую, хто її подивився. Всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня і гарних новин в цей день, і не тільки в цей. Побачимось з вами в наступних відео. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, а вам цікаві такі відео. Будемо разом розвивати наш український контент. Всім пока!